Radio U A Chicago.
Стало відомо, що Україна досі постачає Російській Федерації запчастини для літаків і вертольотів. Але не напряму, а через зареєстровану в Об'єднаних Арабських Еміратах компанію, яка називається «Линкер». У розслідуванні видання «Важної історії» йдеться, що авіапромисловість Росії продовжує отримувати постачання від російської компанії «Авіафет Сервіс», яка закупила більшу частину запчастин в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація була отримала постачання запчастин щонайменше на шістсот п'ятдесят мільйонів рублів. Більша частина на триста сімдесят мільйонів рублів прийшла саме з України. Під час війни з Росією ми продаємо їм запчастини для літаків, для вертольотів. Ми вимагаємо санкцій від Заходу. Ми вимагаємо, щоб закрили небо над Україною, але самі ведемо бізнес з Росією. Тут постає питання, а чи дійсно не в наших силах цю війну закінчувати? А чи вигідно комусь, щоб ця війна тривала і надалі? А що, якщо ця війна ніколи не закінчиться, доки будуть люди або компанії, які в цьому зацікавлені, щоб наживатися? Як далі з цим бути?
Дуже цікаве питання. Як, ну, я розумію, що це десь риторично, е, з одної сторони питання, а з іншої це виходить, що нам тепер потрібно а, <laughs> воювати ще й самі, самі з собою, а, тобто і з нами воюють нашою ж технікою, нашими запчастинами.
Це все риторично, так.
Тобто це якийсь такий е, замкнуте коло. Е, незрозуміло.
Тобто українцям стало скучно вже до двадцять першого століття, вони...
А давайте будемо відправляти на Росію запчастини, щоб було що прилітати по Україні.
Так. Вони, вони такі недолугі, такі тупі, що вони не вміють вести війну. Давайте їм допоможемо. Знаєш, давайте граємо піддавки. Давайте їм дамо трошки нашої техніки, нехай з нами повоюють на рівних. Ну, якось нелогічно воно все і дуже дивно це все сприймається, тому що як на це відреагує Захід? Окей, ми про це говоримо, але якщо б американські наші партнери це все зараз би почули і зрозуміли, то я думаю, крапка, крапка би стояла прямо тут в наших відносинах.
На метро. Та вони то і чують, вони це і знають. У нас ж проблем багато в Україні. Якщо ми про це говоримо, це ж все є в інформаційному просторі, вони це знають. Які наслідки будуть? Жахливі можуть бути наслідки, але тим не менше, е- проблем в Україні багато, їх потрібно вирішувати. І це насправді, ну, це шокуюча для мене новина, тому що от що-що, а цього би точно би Україна не мала би робити.
Гірше московських вошей, українські гниди, казав Петлюра, і ми як ніколи з ним погоджуємося.
Radio U A Chicago.